Наш візит до старого міста почався з Новопланівського моста. Старе місто лежить на високому скелястому плато, оточеному з усіх боків п'ятдесятиметровим каньйоном Смотрича. Долина річки Смотрич ніби спеціально створена природою для захисту Кам'янця-Подільського від ворогів. Головою цікавинкою цього місця, звичайно, є сама природа, глибокий каньйон, сповнений рідкісних рослин та водоспадів. А які краєвиди! Численні містки через річку створюють якусь казкову атмосферу.
Посміхнися дітям.
Башта Стефана Баторія – це, мабуть, найпотужніша з усіх башт Кам'янця-Подільського, також відома як Королівська, Кушнірська або Семиповерхова. Призначенням цієї башти була охорона північної частини старого міста, створеного петлею річки Смотрич. Башта виконувала роль надбрамної і водночас тримала під вогневим контролем північну частину міста разом з прилеглим каньйоном Смотрича. Побудована на місці давньоруської міської брами тринадцятого століття у тисяча п'ятсот шістдесят четвертому — тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому роках. Первісно башта була п'ятиярусною та мала еліптичну форму.
Звісно, може бути, що ми в туалет кудись ідемо.
Далі знаходиться турецький бастіон, що був частиною північно-західних укріплень Кам'янця-Подільського. Побудований турками після захоплення міста у тисяча шістсот сімдесят другому році. Вони зруйнували монастир домініканок, що знаходився поряд, а цеглу використали якраз для зведення бастіону. Що сталося з монашками, достеменно невідомо. Турецьке панування тримало в Кам'янці недовго, і подальшою реконструкцією займався комендант фортеці, інженер-фортифікатор німецького походження Крістіан Дальке. Іноді бастіон називають його честь. Розпочав будівництво військовий інженер Ян де Вітте в тисяча сімсот сімдесят восьмому році. Тоді відбувалася модернізація укріплень міста і вирішили побудувати просторіші склади для зберігання запасів пороху. Щоб убезпечити їх, склади звели в каньйоні на околиці міста, недалеко від річки, щоб у разі пожежі можна було швидко набрати воду. На даний момент цей об'єкт занедбано, а шкода. Вийшов би непоганий пивбар в середньовічному стилі.
Склади. Порохові склади, і оце таке треба робити. Подиви, які стіни по півтора метра.
Ну так це ж типа, щоб якщо рване, щоб не рознесло. Ну і відповідно, щоб замахалися, якщо там обстріл якийсь, щоб не підірвали.
Перлина на камені, квітка на камені – саме так з любов'ю називають Кам'янець-Подільський його жителі та численні гості. А все тому, що навесні скелі тамтешнього каньйону та древні міські мури вкриваються жовтим цвітом. Про цю квіточку є гарна легенда. Колись давно, коли сонце було теплішим, зорі яскравіші, а на місці столиці клятих орків тільки жаби квакали, квітка скельна була дівчиною, що жила в Кам'янці, а звали її Аурінія. Від присутності дівчини завжди було тепло та сонячно, вона нікому не відмовляла у допомозі, будь то людина чи дика або домашня тварина. І від її довгого, золотистого кучерявого волосся також йшло світло, наче від сонця. З часом коси Ауринії стали вицвітати і сивіти, і тоді вона попросила в Бога, аби її золоте волосся навесні прикрашало жовтими квіточками скелі та сірі мури рідного міста. І Господь почув її прохання. З берегів каньйону відкривається неповторний краєвид старого міста, яке нагадує давньогрецьку літеру Омега. Тут на скелястому острові костьол з турецьким мінаретом, ратуша і православна церква стоять поруч, де кожен камінь неначе дихає історію, розповідаючи про події минулих віків. Це, мабуть, найромантичніше місце Кам'янець-Подільського. Тут все натякує про кохання. І скульптура янголяток, застиглих у поцілунку, і лебеді, як символ кохання. Тихе місце, щоб відпочити і насолодитися краєвидами Смотрицького каньйону. Щоб не витрачати час на дорогу і мати більше можливостей для огляду, ми оселилися в одному з готелів на території старого міста.
Броня пропав.
Візитівкою Кам'янця-Подільського є старий замок, могутність та краса якого перехоплюють подих навіть у досвідчених туристів. Старий замок сполучає з містом турецький або замковий міст, який вважається найстарішим в країні. Досі існує немало суперечок щодо його походження. Деякі науковці стверджують, що міст було закладено ще римлянами у другому столітті нашої ери під час походу Траянового війська на Дакію.
На початку другого століття нашої ери імператор Марк Траян захопив Дакію, територію сучасної Румунії, отримавши контроль і над Подністров'ям. Римські когорти розташувалися біля Кам'янця, а на острові розміщувалася канаба, поселення, де мешкали родини воїнів, торгівці та ремісники, що постачали легіонерам необхідні товари. Місто так багато важило для імперії, що з материка на острів був перекинутий міст, верхня частина якого складалась з дерев'яних аркових форм, а на мисі зведено замок-фортецю. За занепадом Риму не стало і Петридави. Залишилися фрагменти її найдавніших оборонних систем і замковий міст, який протягом століть пережив чотирнадцять ремонтів та реконструкцій.
Вон, бач, даже шлюз
Угу.
старий.
Зразу біля входу знаходиться боргова яма, де ще досі сидить один з шанувальників банківських кредитів. Яма складається з трьох ярусів. На нижньому сиділи люди з найбільшими боргами, на другому з трохи меншими і зверху з невеликими. Коли хтось виплачував більшу частину боргу, то переходив на верхній ярус, тим самим покращуючи собі умови перебування в ямі. Таке собі стимулювання по середньовічному.
Помаши ручкою. Підемо дивитися криницю.
У новій східній башті або Чорній вежі знаходиться криниця глибиною сорок і в діаметрі п'ять метрів, видовбана в скелі. Тут досі зберігається величезне дерев'яне колесо з пристроєм для підняття води на поверхню.
Коротше, щось таке непонятне.
Що є якась вода? Ну що, є вода?
Ну, вона щось там є, да.
Ну, бо річка бли- поблизу.
Ну да. Ну, тільки я так поняв, що воно тут за цей запущено.
Ну, а що тут? Це ж і чистить треба.
Лянцкоронська, або як ще її називають Ляцька башта, спочатку була надбрамною. На першому ярусі через неї проходив шлях до Кам'янця, а другий ярус з'єднував з Чорною вежею, ну або нова східна башта, і мав вихід на стіни. Але після часткового руйнування під час турецької облоги тисяча шістсот сімдесят другого року вона була перебудована.
Станція, Констанція.
Диви.
З цієї башти до вежі Рожанки веде прохід всередині стіни.
Яка, ну, висота.
Взагалі всі вежі з'єднані одна з одною,
Де тут висота?
Ну, то я ж кажу.
а всередині стін існують проходи. Таким чином, при бажанні можна обійти всю фортецю по колу, не виходячи у внутрішній двір.
Воно потухло.
Ну, це просто екран.
Та воно далеко взагалі.
Ну, так. З вежі Рожанки або Ружанки відкривається чудовий краєвид на місто та на нову фортецю.
Там виходиш, все виходиш.
Кожна з одинадцяти веж замку має власну назву та особливу історію. Деякі з них виконують функції оглядових майданчиків та виставкових зал.
Тут, мабуть, пушки стояли.
У підземеллях замкового комплексу відкриті експозиції, що відтворюють сторінки його історії. У західному бастіоні реконструйовано оборону замку тисяча шістсот сімдесят другого року під час турецької навали.
Ой.
У східному бастіоні розміщено експозицію, присвячену історії легкої метальної зброї на Поділлі, де відвідувач може вистрілити з арбалета та відчути себе середньовічним воїном.
Який?
До нашого часу збереглася система ходів та казематів.
Я думала, що це всі машини сюди, а ні, там воно далі дорога йде.
І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Дуже сподобалась прогулянка нічним Кам'янцем. Розпочали з сквера Гунські криниці. Це щось неймовірне. Горять ліхтарі, листя дерев в білому світлі нагадують коштовні смарагди і фонтани.
Відні.
Таке враження, що на мить опинився в чарівному лісі з далекого дитинства.
Ну, в Відні на міліція, я знаю.
А, звідти.
Наша подорож до цього чудового міста завершується. Завтра нас чекають Бакота та Чернівці. Але це вже зовсім інша розповідь.